Всім привіт! Ви на каналі Доброго вечора. Ми з України. І сьогодні я хочу поговорити з вами про місто, в околицях якого я живу вже 10-й місяць. І хочу розвіяти деякі міфи і поділитися своєю думкою, як бачу я все те, що відбувається тут. Варто зазначити момент, що чомусь в Ютубі, коли в пошуку вбиваєш місто Філадельфія, перше, що ти бачиш, це його неблагополучні райони, героїнові гетто. Тобто складається враження, що тут абсолютно небезпечне місце для життя. Та що ж тут говорити про враження, яке складається, якщо дійсно по аналітичних даних Філадельфія стоїть на третьому місці по неблагополучності і небезпечності життя тут. Але тут є і дуже багато хороших моментів, про які я би хотіла розповісти. Тому і плюси, і мінуси ми обговоримо сьогодні з вами у цьому відео. А ще хочу зупинитися на одному важливому моменті. Я хочу вам подякувати. Давайте і надалі розвивати україномовний контент. Нехай його стає більше і він стає кращим. І ви цьому сприяєте в першу чергу завдяки вашим вподобайкам і тому, що ви пишете коментарі. Тому продовжуйте в тому ж дусі, буду вдячна за підтримку. Тож давайте розбиратися, чому Філадельфія місто контрастів. Погнали! На сьогоднішній день Філадельфія є на другому місці по показниках кількості населення та стану економіки на Атлантичному побережжі. Ця статистика дає зрозуміти, що Філадельфія зараз є на досить непоганому економічному рівні і свідчить про те, що велика кількість людей обирає для себе її для життя. Саме місто з року в рік визначають одним з найбрудніших міст Америки. Хоча, чисто на мою думку, конкретно центральна частина міста в Філадельфії чистіша, ніж в Нью-Йорку. Оскільки Манхеттен населений дуже густо і будинки розташовані щільно один до одного, там просто багато де не передбачені місця для скупчення сміття. В Філадельфії краща ситуація з цим, оскільки будинки стоять не так щільно. Між кожними будинками є простір на зберігання баків, де люди можуть залишати сміття, тому воно не валяється на прохідних частинах, пішохідних зонах.
Наступний пункт – це точно мінус, і він стосується стану доріг. В чому справа? В Америці досить високі податки, і окрім загальних, у деяких містах окремо від всіх податків ти ще сплачуєш податок конкретно на місто. Так от в Філадельфії є цей податок, і з огляду на це стан доріг, який фактично тут є, викликає нерозуміння, тому що дороги бачите самі в якому стані, і плюс багато де постійно йде ремонт, причому він досить затяжний і таке враження, що неефективний. Особисто я для себе не можу зрозуміти, як з таким бюджетом міста можуть бути такі жахливі дороги.
Місто буквально пропитане історією. На кожен метр квадратний відчувається насиченість культурної спадщини. Думаю, кожен із нас хоча б раз тримав в своїх руках 100-доларову купюру, в якій на задній стороні зображена саме оця будівля під назвою Independence Hall. Саме тут відбувалося багато історичних подій, в першу чергу підписання Декларації про незалежність Сполучених Штатів, також підписана Конституція. Багато важливих історичних подій відбувалися саме тут. Також Філадельфія 10 років була столицею Сполучених Штатів. Це місто було найбільшим економічним і фінансовим центром, допоки Нью-Йорк не обігнав його. Вагомий момент на користь Філадельфії порівняно з іншими містами-мегаполісами є те, що тут досить непогана ситуація з міським транспортом, конкретно в межах самого міста. Далеко не кожне місто в Сполучених Штатах може похизуватися можливістю пересування громадським транспортом. А ви самі розумієте, на перших етапах становлення тут не паритися про покупку автомобіля, її переоформлення, страховку щомісячну, заправку, обслуговування, не маючи цих всіх питань для вирішення, це дуже велике. Шкода, що я про це дізналася досить пізно, вже на момент того, як в мене був підписаний контракт на оренду житла, тому що там, де ми живемо, це окраїна Філадельфії, там такої опції немає. Відповідно, якщо ти тільки приїжджаєш і шукаєш апартменти в межах міста, які, як виявляється, цінові категорії абсолютно ті самі, що і на окраїнах, залежно в яких районах, можна звернути увагу, наприклад, на район Old City, де де ціни будуть адекватні і в тому ж ціновому діапазоні. Тому беріть на озброєння, не робіть так, як я, будьте кращими. О, про автобус. Якщо ви будете шукати оренду в межах міста, то і добиратись на роботу ви зможете за допомогою громадського транспорту як мінімум перший час. На мою думку, Філадельфія має досить багато схожості з Нью-Йорком і по архітектурі, і по плануванню, багато яких нюансів дійсно подібні, але все ж таки, як на мене, Філадельфія більш така затишна, спокійніша і розміреніша, на відміну від Нью-Йорку.
Окремої уваги варті арт-об'єкти у стилі графіті. Їх просто повно по всьому місту. Цікаво їх розглядати, зазирати у кожен закуток, цікавлячись тим, де ще є і як вони виглядають. Насправді те, що я зазняла, це дуже маленька частина. Їх по місту є безліч просто.
В Філадельфії дуже класне географічне розташування. Близько години і ти біля океану. Годинку-півтори і ти в горах Поконо. Також приблизно година, трошки більше, ти в Нью-Йорку. Близько 3 годин і ти в Вашингтоні. Поблизу є цікаві місця на любий смак. Ось саме це мені дуже подобається тут, оскільки присутнє різноманіття. І кожного вікенду ти можеш їздити куди завгодно. Хочеш на океан, хочеш в гори, хочеш в Нью-Йорк з'їздити, хочеш на водоспади. Цікаві місця на будь-який смак. Це, як на мене, величезний плюс цієї місцевості і того, що Філадельфія географічно розташована саме так. В Філадельфії в даунтауні дорожній рух складається з одностороннього руху, тобто, їдучи на автівці, пропустивши поворот чи не зорієнтувавшись, <laughs> доведеться трішки намотувати круги. Сама назва міста Філадельфія у перекладі означає братська любов. І, чесно кажучи, тут повною мірою відчувається суть, оскільки тут дуже багато національностей, і вони дуже класно вживаються, комунікують і співіснують тут. Якщо розглядати Філадельфію як місто, з якого стартувати своє життя тут в Америці, то до плюсів можна віднести те, що тут одна з найбільших діаспор слов'янів і українців, зокрема. Якщо говорити в цілому про Америку, то є декілька великих міст, в яких зосереджена значуща частина українців. Це, звичайно ж, Нью-Йорк, Чикаго, Майамі, Лос-Анджелес, Х'юстон І, як на мене, найбільша концентрація наших у Філадельфії безпосередньо. На початку свого життя тут це неабияк допоможе і полегшить завдання, оскільки зрозуміло, що при адаптації і вирішенні великої кількості питань, які шквалом навалюються в перший період перебування тут, таких як питання по документах, страховці, бенефітах, пошуку роботи, оренди житла і, словом, дуже багато є питань, які потрібно вирішити. І хочу сказати по власному досвіду, в місцях, де велика наша діаспора, такі моменти вирішуються значно простіше, і ти маєш можливість залучитися допомогою людей, які спілкуються тією ж мовою, що ти. Не виникає проблем з комунікацією. Та й, в принципі, є якісь звиклі речі, які ми не помічаємо, будучи в себе на батьківщині, але коли ти потрапляєш в чужу країну, де нікому немає до тебе діла і немає нічого для тебе звичного, навіть банальна можливість мати змогу придбати звичні для тебе продукти вже багато чого вартує і пом'якшує твою адаптацію в новому місці. Я не можу стверджувати на всі 100, але спілкуючись з людьми, які проживають в містах, перелік яких я вам озвучила попередньо стосовно української діаспори, то я для себе, спілкуючись, зрозуміла і зробила висновок, що така найміцніша, найпотужніша і найрозвиненіша діаспора українська саме тут, в Філадельфії, стосовно освіти, стосовно магазинів, асортименту товарів, стосовно таких послуг в державних установах, де ти маєш можливість отримати перекладача української мови. Виявляється, насправді це рідкісне явище. Ми таку змогу тут маємо багато, в яких структурах ти можеш спілкуватися з перекладачем української мови і вирішувати свої питання набагато зручніше, простіше, поки ти являєшся на шляху вивчення англійської і не володієш нею на абсолютно вільному і розмовному рівні. Тому, якщо розглядати Філадельфію в плані старту і полегшення для себе ось цієї адаптації і моменту освоєння в чужій країні абсолютно з іншим менталітетом, то можна було би віднести це до плюсів і розглядати це місто, а вже далі для себе вивчати інші горизонти і розуміти, що краще, куди рухатися і де жити далі. Тут в Філадельфії 4 сезони. Це більше плюс, напевно, ніж мінус. Хоча спірне питання, оскільки тут комфортна, не настільки холодна, як в нас зима.
Класна осінь і весна, комфортні, теплі, не надто жаркі, не надто холодні. А от літо тут мега спекотне і тяжко його переносити. Тому за мінусом тяжкого літа всі решта три сезони комфортні, і їх присутня кількість всіх чотирьох. Це прикольно. На території Сполучених Штатів не всюди є така можливість. Якщо вірити статистиці, то Філадельфія на третьому місці по небезпечності проживання тут. Чесно кажучи, усі великі мегаполіси в Сполучених Штатах славляться якимись конкретними районами, неблагополучними випадками, перестрілками, пограбуваннями та іншого виду всякими передрягами. Суто по своїх відчуттях, живучи тут вже 10-й місяць, я не відчула на собі цієї небезпеки. Єдиний раз випадково потрапивши в район, з яких є тут два, якщо знати про них і оминати їх 10-ю дорогою, то в цілому вся інша частина цілком благополучна. І принаймні зі мною, слава Богу, не траплялися ніяких випадків, <laughs> надіюсь, і не буде. Також до теми стосовно безпеки, тут є додаток, який називається Citizen. Він доступний тим, хто проживає тут на території Сполучених Штатів, і закріплюється за вашим номером мобільного телефону. За допомогою цього додатку ви можете бачити все, що навколо вас відбувається, якісь небезпеки, викрадення автівки, розбої, пограбування чи будь-якого іншого виду подібні речі. Все це фіксується в додатку і відображається. Тож ви маєте можливість тримати під контролем ситуацію, що відбувається.
На території Атлантичного узбережжя саме ось цей район під назвою Кенсінгтон вважається осередком найбільшого героїнового ринку тут. Саме тому навіть і в центральній частині міста можна зустріти ось таку картину. Сумно і страшно за таким спостерігати. Такі люди абсолютно неконтрольовані і непередбачувані. І також я помітила, що місцеві проходили повз і навіть не зважали на нього.
Чесно кажучи, на власні очі бачити це все страшно. Не найприємніший досвід був потрапити туди і бачити це. Тому більше ніколи не збираюсь це повторювати і вам не раджу. А за мінусом цього, живучи тут, слава Богу, я не помітила ніяких вагомих небезпек для життя і <laughs> маю надію, що і не помічу впродовж наступного часу. Тому, якщо уникати райони Файрмонт і Кенсінгтон 10-ю дорогою, поміж тим небезпеки, як на мене, немає.
Також до плюсів можна віднести освіту в Філадельфії, оскільки ми зараз з вами знаходимося на території університету Пенсильванії, який входить в Лігу Плюща. Хто знає, той знає, це level досить високий. Заснований Пенсильванський університет Бенджаміном Франкліном, і це четвертий найстаріший університет Сполучених Штатів. Також із здобутків школа бізнесу Уортона. Це одна з найвідоміших і найпрестижніших бізнес-шкіл світу, яка є теж частиною Пенсильванського університету. А ще за останні 10 років 9 викладачів та випускників Пенсильванського університету стали володарями Нобелівської премії. Тут навчався Ілон Маск і засновник SpaceX. Також цікавий факт, що Пенсильванський університет закінчило найбільшу кількість випускників, які в подальшому стали мільярдерами.
Що ж, а далі ми покидаємо з вами центральну частину міста, щоб дослідити тутешні околиці. Думаю, з побаченого ви зі мною погодитесь з очевидним фактом, що дуже відчутно, на якому соціальному рівні той район, який ти проходиш чи проїжджаєш, суто по вигляду будинків, облагородження чи не облагородження території, наявності або відсутності сміття. І, в принципі, якщо естетика відсутня, то очевидно, що тут, скоріш за все, район, де не все так гладко. А ось і він, рідненький район Філадельфії під назвою Northeast. Тут зосереджена найбільша частина діаспори, і одразу це помітно, в першу чергу завдяки надписам, які дублюються нашою рідненькою мовою, аптеки, де ти без рецепту можеш отримати звичні нам препарати. Тут все якось знайомо, по-домашньому, по-звичному. Тут просто безліч автівок з нашою українською символікою. Чесно кажучи, це важко пояснити словами, але бачачи нашу символіку, воно додає якоїсь такої теплоти і спокою, і розуміння того, що навколо тебе люди з такою ж національністю.
Також саме тут знаходяться усі ті магазини, про які я неодноразово говорила у попередніх відео, де можна купувати продукти, звичні нам. Це те, що точно не зустрінеш в американських магазинах, але так хочеться нам те, що для нас звичне з дитинства. Також саме тут, в Норт-Істі, знаходиться український центр, в якому є наш український банк, є українська школа, є український садочок, є українська бібліотека, просто осередок всього українського, що може тільки бути. Тут настільки автентична атмосфера, просто дійсно клаптик нашого українського десь далеко-далеко за океаном. Тут мають можливість навчатися і ознайомлюватися з українською культурою всі бажаючі, оскільки тут є суботня школа, де дітки вчаться. І ось так виглядають коридори, а також ми заглянемо з вами один із класів, в яких вчаться дітки по суботах. Також тут ви будете точно знати, де живуть українці, оскільки наша символіка присутня не тільки на автівках, а ще й на будинках наших людей. Також із спостережень те, що хоч тут і дуже багато національностей, але свою символіку настільки яскраво демонструють і гордяться нею лише українці, а також можна зустріти американську символіку.
Тож, я поділилася з вами своїм баченням цього міста, а ви вже самі приїжджайте і пересвідчуєтесь, яке воно буде для вас, для життя. І до зустрічі тут, на вулицях Філадельфії. Я вам буду дуже вдячна за вподобайку. Я дякую за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Пишіть свої коментарі. І, звичайно, до зустрічі в наступному відео.